Понад двісті п'ятдесят мільйонів гривень на підтримку армії. Депутати Чернівецької міської ради ухвалили бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Головний фінансовий документ міста на дві тисячі двадцять четвертий рік прийнятий. Мова йде майже про чотири з половиною мільярди гривень. Найбільше коштів планують спрямувати на освіту, благоустрій та транспорт. На підтримку армії запланували понад двісті п'ятдесят мільйонів гривень.
У зв'язку з тим, що війна не завершилася і потрібно виділяти кошти нам вже в, в першому кварталі, в першому місяці ми разом із фінансовим і з управлінням ми прийняли рішення про виділення тридцяти мільйонів гривень на підтримку З С У за рахунок перерозподілу із інших статей, щоб ми мали можливість фінансувати видатки на З С У уже в січні. А також в наступному бюджеті, в бюджетному році, спрямувати сто п'ятдесят мільйонів бюджетних коштів на підтримку сил безпеки і оборони. Тому прошу роздати доповнення до депутатів. Да, да, загальна сума сто п'ятдесят мільйонів гривень.
Враховуючи резервний фонд та додаткові кошти з перерозподілу, загальна сума на підтримку армії складатиме двісті п'ятдесят мільйонів. Їх виділятимуть поетапно. Не обійшлося і без суперечок.
І я думаю, що ну, на цьому не закінчиться підтримка, і загальна сума сто п'ятдесят мільйонів ми зможемо в ході року ще під час наступних перерозподілів, ну, як мінімум на перший квартал, це буде точно достатньо.
Ви вважаєте, що треба бюджет військовим в першому кварталі перерозподіл?
І да, дайте я закінчу, дайте я закінчу. Значить, дивіться, ми зможемо потім під час перерозподілу бюджету, якщо будуть додаткові потреби, так само виділяти кошти.
На дорогу виділимо.
Тобто на, на цьому, на цьому не закінчиться. І на даний момент я вас не перебивав.
На дорогу виділимо при розподілі. А я собі можу дозволити вас перебити.
Значить,
Були пропозиції від депутатів кошти з ремонту доріг направити на армію. Та у фінансовому управлінні роз'яснили, бюджет розвитку – це гроші, які з'являться не раніше, ніж у другому півріччі. Тож розраховувати на них поки не варто.
Ми говорили про те, що підтримка З С У – це мають бути ті гроші, які є вже. Чому ми говорили залишок? Тому що саме законодавець визначив, що залишок, одним з напрямків залишку має бути підтримка сил оборони. Чому залишок? Тому що це кошти живі на рахунках бюджету. Пропозиція бюджетної комісії я озвучувала. Капітальний ремонт доріг – це кошти, які мають прийти у другому півріччі двадцять четвертого року. Можливо, так, можливо, ні. То якщо ми говоримо про реальну допомогу, це не може бути бюджет розвитку, кошти, які, ну, такі, будемо говорити, ефемерні.
На сьогоднішньому засіданні депутати також передали військовим шістдесят вісім еф пі ві дронів, вісім пташок з тепловізорами, два звичайних квадрокоптери та виділили понад чотири мільйони гривень на запчастини для автівок. Сесійне засідання чотири рази переривалося повітряною тривогою. Втім, згодом депутати таки зібралися і розглянули решту питань, серед яких зміни до програм, господарські та земельні питання. Також обговорили ситуацію з відновленням роботи резервуарів чистої води на вулиці Щербанюка. З такою петицією до міської ради звернулися мешканці міста.
Дійсно, якщо ці резервуари будуть працювати, вони будуть перекривати проблему водопостачання нашої частини міста і центральної частини міста. Но на сьогоднішній день все місто не дуже у нас порядок з водопостачанням, але страдає в основному саме наша частина міста. Тому ми би хотіли, щоб якогось консенсусу добитися в цьому питанні. Я розумію, що зараз проблема з коштами, зараз військовий стан, але треба все одно їх буде довести до ладу.
У Чернівці водоканалі зауважили, згідно з висновком фахівців, ремонт резервуарів – це комплексне питання.
Ми можемо в подальшому використовувати ці е, резервуари на Щербанюка виключно як контррезервуари після заміни мереж, але тільки коли ми побудуємо головні резервуари на нашому ер че ве головному і на двох прутських водозаборах. Тобто це є детальний звіт, який є з гідравлічними розрахунками і так далі, і так далі. На сьогоднішній день замовляти пе ка де для реконструкції ер че ве Щербанюка виключно є абсолютно недоцільним.
Петицію про відновлення резервуарів на Щербанюка взяли до розгляду та вирішили звернутися до міжнародних партнерів з пропозицією профінансувати у майбутньому їхнє відновлення. Олена Крічко, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.